Шосткинської гімназії, та сьогодні я хочу презентувати вам свою доповідь «Використання ІКТ у проєктній діяльності учня». У сучасній школі підходів до навчання існує безліч, але всі вони будуть ефективними тільки тоді, коли передбачають створення сприятливих умов для особистого розвитку та будуть розвивальними. Саме проєктна діяльність передбачає поєднання навчання з вихованням. Чому саме? По-перше, тому що проєктна діяльність мотивує нас, учнів, на проведення дослідження. По-друге, така діяльність передбачає збагачення знань кожного з учасників проєкту. По-третє, сприяє розвитку колективізму, вміння працювати з однодумцями. І найціннішим, найцікавішим особисто для мене – це робота з комп'ютером. Усе, що я пізнаю, я знаю, для чого це мені треба, і де і як я можу ці знання застосувати. Ці слова є гаслом проєктної діяльності. У даній роботі існують такі етапи: підготовчий, планування, дослідницький, презентаційний та оцінно-рефлексивний. Підготовчий етап. На цьому етапі важливий момент – визначення теми проєкту, пошук і аналіз проблеми. У класних та загальношкільних проєктах вчитель та учні обговорюють спільну мету проєкту, вчитель ознайомлює з правилами роботи учнів, мотивує діяльність та допомагає усвідомити мету за допомогою презентацій. У міжнародних та міжрегіональних проєктах учні отримують готову тему, мету, завдання на сайтах закладів, які організовують проєкти. Наступний етап планування. Етап для пошуку оптимального досягнення мети проєкту, побудування алгоритму діяльності, покрокове планування роботи, визначення джерел інформації, способів презентації результатів, критеріїв оцінювання. Учні розподіляють між собою обов'язки, а учитель лише висловлює ідеї та пропозиції. На цьому етапі засобами Microsoft Office Online учень створює інструкції для виконання завдань, анімацію перебігу процесів і явищ, форми для анкетування, опитування, тестування, перевірки, організаційні діаграми, також шаблони для використання учнями. Наступний етап – дослідницький.
Це етап практичного виконання запланованих дій. Учні здійснюють безпосередній збір інформації та аналізують її, використовують знання щодо реалізації запланованих дій. При цьому вчитель спостерігає і консультує. Під час дослідницької роботи учні співпрацюють за допомогою Офісу 365. Він надає такі можливості: спільний пошук, зберігання, редагування інформації, текстової, графічної, електронних таблиць тощо, також спільна взаємодія на онлайн-дошках. Для швидкого обміну інформацією в Office 365 використовують поштову програму клієнт Outlook, календар, за допомогою якого можна відстежувати різні аспекти завдання, зокрема дата початку і завершення виконання проєкту, тривалість, ступень виконання тощо. Платформа спілкування Yammer, щоб усі учні могли ефективно співпрацювати над проєктами, уникнути повторного виконаної вже роботи, бути у курсі новин та отримувати доступ до інформації звідки завгодно. Програма OneNote. Це електронна версія паперового електронного записника, за допомогою якого можна записувати свої нотатки, думки, ідеї, залишати нагадування та будь-які інші відомості. На кожній сторінці можна розміщувати різноманітні дані, як от текстові записи, таблиці, зв'язані файли з різних джерел, мультимедійні файли, зображення, діаграми, кліпи, гіперпосилання, нотатки, написані від руки за допомогою планшетного ПК. OneNote забезпечує навчальну мобільність, групову співпрацю учнів і використовує хмарні сервіси для ефективного та безпечного досягнення цілей. У OneNote існують можливості обміну даними між користувачами, зокрема, здійснюється підтримка використання спільних електронних записників. Так, використання системи конференц-зв'язку Skype Lync Online. Сьогодні використання системи конференц-зв'язку у навчальному процесі має низку переваг, а саме праця у малих групах, візуальні контакти з однолітками, контроль виконання завдань, спільний перегляд навчальних відеоматеріалів та чат. Одночасне завантаження певної кількості навчальних матеріалів різних форматів, Word, Excel тощо, отримання зразків завдань, отримання розширеної інформації через посилання на додаткові тематичні сайти, постійне спілкування педагог-учень. Під час виконання завдання можна паралельно використовувати інтернет для пошуку інформації, розвивається вміння самостійно здобувати інформацію з різних джерел, здійснюється функція демонстрації екрану.
Сервіс OneDrive. Цей сервіс дозволяє зберігати до 25 гігабайтів різноманітних документів користувачів, представлених за допомогою стандартних програм Office, Word, Excel, PowerPoint, Excel Forms та представлених за OneNote та звичайні папки для зберігання інформації. Для різноманітних зображень передбачено перегляд у вигляді ескізів, а також у перегляді в вигляді слайдів. Excel Online являє собою потужний інструмент, призначений для опрацювання і аналізу відображення даних за допомогою електронних таблиць. Учні можуть використовувати табличний процесор із метою створення, форматування та друкування електронних таблиць, проведення розрахунків різного рівня складності, впорядкування табличних даних за різними ознаками, пошук, фільтрація даних за різними критеріями, ведення обліку успішності та відвідування, проведення тестування, аналіз отриманих даних під час обрахунків. Наступний етап презентаційний. Оформлення кінцевого результату і проведення презентації, захист проєктів. Це можна провести у будь-який спосіб. Презентація, публікація, веб-сайт. Для опублікування можна використовувати наступні сервери: Flickr для зберігання цифрових світлин і відеороликів, Blogger для ведення блогів, Delicious для зберігання та публікації закладинок, YouTube – хостинг відеоматеріалів. Наступний етап оцінно-рефлексивний, тобто етап оцінювання. Для оцінювання за розробленими на початку проекту критеріями, засобами програми Microsoft Excel створюють аналіз успішності виконання проектної роботи. Саморефлексія проводиться за допомогою написання учнями фідбеку. Отже, проаналізувавши власну роботу у проєктній діяльності, я можу стверджувати, що за допомогою проєктів розширюються та поглиблюються знання у різних сферах предметних галузей, підвищується рівень інформаційної культури, учень вдосконалює свої навички у онлайн-сервісах. Стосунки з керівником проєкту переходять на рівень співпраці, підвищується самооцінка учня. Працюючи над проєктом, учні включаються у творчу діяльність, навчаються шукати і аналізувати інформацію, приймати рішення і вирішувати різноманітні проблеми, працювати разом і обмінюватися інформацією, набувають навички підготовки дослідницької роботи, її захисту, навчаються стратегії успіху. Все вище зазначене створює передумови для виховання нового творчого та активного покоління, підготовленого до життя і діяльності в інформаційному суспільстві майбутнього. У мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо.